Ямпіль – одне з стародавніх міст Середнього Подністров'я, виник в епоху Середньовіччя. Протягом усієї своєї історії місто займало ключове положення в південно-західних землях України. Це не тільки порубіжне місто, а й населений пункт, яке неодноразово опинялося на перехресті української історії. Не дивлячись на те, що в письменних джерелах місто вперше згадується у шістнадцятому столітті, його історія своїм корінням сягає глибокої давнини. Більш реальні сліди проживання на території Ямполя залишили первісні люди у вигляді кам'яних відщепів, скребків, загострених пластин, проколок, рубил, які знаходили на околицях міста. Ці археологічні знахідки виявлено у верхніх шарах ґрунту поблизу річок Дністра, Русави, Мурафи, які були вимиті водою з більш глибоких шарів злягання і залишились на поверхні після повені. Звідси можна зробити висновок, що на території сучасного Ямполя людина вперше з'явилася в кінці стародавнього кам'яного віку, пізній палеоліт, тобто біля двадцяти тисяч років тому. У третьому столітті до нашої ери на заміну скіфам, які мешкали у Подністров'ї і залишили після себе поховальні кургани, прийшли інші кочові племена з прикаспійських степів, племена сарматів, про що свідчать проведені у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році розкопки кургану на околицях міста. Протягом шістнадцятого століття Ямпільщина зазнає руйнівно-нищівних грабіжницьких нападів з боку кримських татар, але саме в цей час, за свідченням французького мандрівника П'єра Шевальє, Ямпіль займає почесне місце серед визначних міст України козацьких часів. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році за Зборівським договором місто відійшло до козацької території, а після адміністративно-територіального поділу України на полки і сотні Ямпіль увійшов до складу Брацлавського полку як сотенне прикордонне місто та вважалось значним торговим пунктом. Але історичні відомості того часу стверджують, що у тому тисяча шістсот п'ятдесятому році козацьке військо, військо під проводом Богдана Хмельницького вступило до міста та розташувалось у Ямпільському замку. Хмельницький перетворив місто в свою тимчасову резиденцію. Заснований на теренах Брацлавського воєводства на рубежі шістнадцятого-сімнадцятого століття. Засновником і першим власником міста був Ян Замойський. Ймовірно, місто назване в його честь. Форма Ямпіль походить від початкової Янушполь. Невелике містечко Ямпіль на Вінниччині може похвалитися цікавим парком, що розкинувся на березі річки Дністер. Його прикрашають понад двадцять скульптур сучасного мистецтва. Своєрідний музей під відкритим небом з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли в місто на симпозіум з'їхалися скульптори з усіх куточків країни. Парк скульптур має цікаву історію. Він був заснований в рамках культурного проекту з популяризації сучасного українського мистецтва в регіонах.
Протягом кількох років тут проводилися різноманітні симпозіуми скульпторів, на яких художники створювали свої роботи прямо на місці. Ці зустрічі стали знаковими подіями у культурному житті Ямполя. Для тих, хто цікавиться історією українського духовенства, вам варто завітати до Свято-Миколаївської церкви. Перші згадки про храм датуються тисяча вісімсот шістдесятим роком. Відомо, що його спорудження ініціювали місцеві мешканці, які хотіли мати місце для богослужінь, адже раніше в селі існували лише маленькі каплиці. Архітектурний стиль церкви відображає традиції Української православної церкви. У її концепції можна побачити елементи класичного стилю, характерні для храмів того часу. Окрім церкви, про історію краю може розповісти старе єврейське кладовище, розташоване на околиці міста. Тут можна знайти пам'ятники, виконані в традиційному єврейському стилі, з витонченими різьбленнями та єврейською символікою. Прадавні могили датуються кількома століттями і здатні розповісти про життя минулих поколінь краще за будь-які книжки. Кожен надгробок – це не просто камінь, а частина історії, яка зберігає пам'ять про родини, традиції та віру. Історія старого кладовища пронизана важливими подіями. У дев'ятнадцятому столітті Ямпіль став важливим торговим і культурним центром для євреїв. Це кладовище стало останнім спочивальним місцем для багатьох відомих осіб, внесок яких у розвиток міста та громади важко переоцінити. Серед похованих тут підприємці, лікарі, вчені та відомий єврейський рабін Борхан Рабинович, Золочівський Магід. Він славився своїм красномовством та здатністю надихати людей своїми проповідями. Його стиль був наповнений важливими прикладами і глибокими філософськими роздумами. Ремесла та промисли міста Ямпіль. Місто Ямпіль, розташоване на півдні Вінницької області, має давні історичні традиції у сфері народного мистецтва та ремесел. Його розташування на березі Дністра, близькість до Молдови та давня історія як прикордонного торгівельного ремісничого центру сприяли розвитку унікальних ремесел. Далі розповім основні з них. Гончарство. Гончарне ремесло в Ямполі має давні корені. У навколишніх селах знаходили поклади глини, придатної для виготовлення побутового посуду, горщиків, глечиків, куманців. Гончарі Ямпільщини виготовляли вироби як для щоденного використання, так і для обрядів. Вироби часто прикрашалися орнаментами, притаманними подільському стилю, хвилястими лініями, крапками, геометричними фігурами. Вишивка. Вишивка є одним із найпоширеніших народних ремесел Ямполя. Подільські узори, притаманні цьому регіону, відзначаються стриманістю, симетрією та використанням чорно-червоного кольору. Особливою технікою є білим по білому. Це техніка вишивки білими нитками по білому полотну. Вишивані сорочки, рушники, серветки були невід'ємною частиною побуту та ритуальної культури.
Деревообробка. Дерев'яні вироби також були важливим промислом. Місцеві майстри виготовляли дерев'яні ложки, скрині, лави, двері, а також декоративні елементи – хрестики, іконостаси для церков. Різьба по дереву мала свій стиль – геометричний, з рослинними мотивами. Писанкарство. Писанкарство на Ямпільщині зберігало давні язичницькі та християнські символи. Писанки виготовляли на великі свята, особливо до Великодня. У розписі використовували традиційні кольори: червоний – життя, чорний – земля, жовтий – сонце, зелений – весна та відродження. Орнаменти часто мали магічне, похоронне значення. Ткацтво. У Ямполі та навколишніх селах було поширене домашнє ткацтво. Ткали рядна, плахти, рушники, скатертини. Для прикраси використовували геометричні орнаменти та природні мотиви, використовували натуральні барвники для фарбування ниток. Ковальство. У давнину в Ямполі активно працювали ковалі, які виготовляли знаряддя праці, елементи побуту та оздоблення для воріт, решіток та хрестів. Ямпільські ковалі славилися вмінням поєднувати функціональність із художнім оформленням. А тепер проведемо паралель із сучасністю. Сьогодні ремесла в Ямполі поступово відроджуються завдяки місцевим ентузіастам, шкільним гурткам, музеям, фестивалям народного мистецтва. Є майстри, які продовжують традиції вишивки, писанкарства, гончарства. У місті також працює краєзнавчий музей, де зберігаються зразки старовинних ремесел регіону. Народне вбрання. Народне вбрання Ямпільщини є частиною Подільської етнографічної зони. Воно вирізняється стриманою естетикою, функціональністю і глибоким символізмом. Жіночий одяг. Сорочка або вишиванка виготовлялася з домотканого льону, оздоблювалася вишивкою, переважно на рукаві і подолі. Характерна кольорова гама – чорний, червоний, іноді синій, візерунки геометричні або рослинні. Плахта – вовняна спідниця із квітчастим орнаментом, зібрана з кількох полотнищ тканини. Запаска – ще одна спідниця або передник, яку зав'язували поверх плахти, спереду або ззаді. Керсетка або юбка, жилет із шкіри або тканини, іноді оздоблений тасьмою чи вишивкою. Хустка. Жінки вкривали голову хустками з вовни або бавовни, кольоровими чи білими квітами. Чоловічий одяг. Сорочка, довга, з вишивкою на комірі й манжета, носилася на випуск або під поясом, шаровари або суконні штани, широкі або прямі, з темної тканини, камізелька, безрукавка з домотканого сукна, свита або кожух, верхній одяг з вовни чи овечої шкіри, головний убір, шапка з овчини взимку, солом'яний капелюх влітку. Оздоблення. Жінки носили переважно червоне намисто, а також прикраси з бісеру. Одяг мав не лише естетичне, а й оберегове значення. Вишиті символи вважалися захистом від темних сил.
Традиційна народна кухня Ямполя. Кухня Ямполя, як частина Поділля, поєднує давні українські традиції та впливи молдовської, єврейської та польської кухонь. Раціон був простий, поживний і сезонний. Основні страви: мамалига – кукурудзяна каша, традиційна на півдні Поділля, особливо поблизу Дністра. Рецепт: кукурудзяне борошно заварювали у воді з сіллю до густої консистенції, потім розрізали ниткою і подавали з бринзою, шкварками чи сметаною. Бабольки – маленькі булочки або галушки, які запарювали й поливали медом або маковою підливою. Готувалися на свята, зокрема на Різдво. Крупняк – густа каша з пшона або ячменю, варена на молоці чи воді, іноді з додаванням сала або молочної підливи. Капусняк – суп із квашеної капусти, м'яса та круп, пшоно або рис, варився у печі, мав кислуватий смак. Голубці в листі буряка. Особливість Поділля – замість капусти іноді використовувалося молоде бурякове листя. Начинка – пшонова каша з цибулею, часом із додаванням шкварок або грибів. Картопляники або ж деруни. Терта картопля з начинкою з м'яса, грибів або сиру, смажена на пательні. Печені яблука з медом і горіхами. Типовий десерт, особливо в холодну пору року.